Всім доброго дня! В продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf 5. Авто щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений, зареєстрований на український облік. 2008 року виготовлення, з бензиновим двигуном, механічна коробка, авто в гарному збереженому стані, оригінальні легкосплавні диски, омивачі фар, протитуманні фари. По кузову авто без корозії, без подряпин, без м'ятин. По комплектації присутній ззаді парктронік. Заглянемо в багажник. Заднє скло оригінал. Багажник в максимально збереженому стані. Чистенький, ціленький. В комплекті аптечка, полочка присутня. Болти не кручені. Скло заднє оригінал з підігрівом. Далі в комплекті повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, запаска повністю новесечка, нова резина, новий диск, жодного разу не використовувалась. Кришка багажника без корозії. Заглянемо в салон. Салон в шикарному стані. Ціленький, чистенький, охайний, килимки на місці. Тут присутній підстаканник, все справне. Стеля також чиста, ціла, не обвисша. По комплектації присутні задні склопідйомники, карти чистенькі, цілі. По пластику все чудово. По комплектації задні, передні склопідйомники, регулювання підігрів зеркал, автоматичне світло, круїз-контроль, мультикермо, штатна магнитола, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, автозатемнення заднього дзеркала, пробіг 199 тисяч кілометрів, розширений такий бортовий комп'ютер. Коли дверка відкривається, на екрані відображається так само дверка, кришка багажника, капот, шкіряне кермо. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається з півоберту. Синенька така підсвітка. Клімат працює. Мультимедіа працює. Автозатемнення працює.
Підсвітка салону працює. По кулісі все чудово. Перемикає гарно. Парктронік спрацьовує. Механічний ручник, присутній підлокітник. За автомобілем два відкидних ключа. Сервісна історія присутня. Стан панелі, стан салону. Все чистеньке, ціленьке. Склопідйомники працюють. Подушки безпеки в кожній стійці. Центральні, передні і задні. Також спереду в сидіннях, в панелі та в кермі. Двигун працює чітко, оберти не плавають, жодної помилки на приборній панелі немає. Дискові гальма по колу, літня гума. Робота двигуна. Кришечку притягує. Щупа не сапунить. Передні крила 45 неділя, 7 рік. Також з цієї сторони 49 неділя, 7 рік. Оригінал. Крила, капот не кручені. Двигун працює чітко, екологія на місці, антифриз чистенький, двигун без запотівань, чистий, сухий, капот без сколів, без висічки. Також присутній датчик дощу. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном або за посиланням в телеграм-канал. Там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас є можливість доставляти автомобілі по Україні. За деталями по телефону. Всім гарного дня! Запрошуємо на огляд, на тест-драйв. Ми знаходимося в місті Вінниці. Телефонуйте. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!